Важливим моментом для криптобіржі є, в принципі, безпека коштів. Як у вас з цим, як ви над цим працюєте, як ви захищаєте?
Це якраз один із тих моментів, яким ми хочемо зняти складності з користувачів, тому що зберігання коштів потребує певних технічних знань, технічних інструментів, там холодних гаманців. Біржа ж бере на себе всі ці складності, оновлення, покращення, і фактично ми беремо цю технічну складову на себе, а користувач, він просто дає кошти. Серед таких якби засобів це холодні гаманці, це захист двофакторною автентифікацією і різноманітні оновлення, апгрейди, тобто виправлення різних помилок, які можуть бути. Тобто користувач, який самостійно хоче цим всім займатися, він дійсно має якби розумітись досить глибоко. Якщо ж користувач хоче просто користуватися, це як банківська карта. Коли ви користуєтесь банківською картою, ви не знаєте, що відбувається всередині, але банк повністю бере на себе відповідальність за те, що ваші кошти в безпеці і що ви можете картою скористатися будь-де. Так само біржа, вона бере на себе всю технічну задачу, покращує безпеку, апгрейдить весь софт, а ви просто користуєтесь і отримуєте від цього задоволення.